Цього тижня на базі Хустського професійного ліцею сфери послуг був проведений другий етап всеукраїнського конкурсу професійної майстерності серед майстрів виробничого навчання професійно-технічних навчальних закладів нашого краю з професії кравець, переможець якого представлятиме Закарпаття на третьому етапі всеукраїнського конкурсу. За ходом конкурсу слідкувала і наша знімальна група. На другому етапі всеукраїнського конкурсу професійної майстерності взяли участь шестеро майстрів виробничого навчання з професійно-технічних навчальних закладів нашого краю: Хустського і Берегівського професійних ліцеїв сфери послуг та Ужгородського вищого комерційного училища Київського національного торговельно-економічного інституту, оскільки лише ці три навчальні заклади в нашій області готують спеціалістів з професії кравець.
Сьогодні на теренах нашого міста, в нашому навчальному закладі, Хустському професійному ліцеї сфери послуг, вперше за останні 10 років проводиться обласний конкурс професійної майстерності серед майстрів виробничого навчання навчальних закладів, професійно-технічних навчальних закладів нашої області з професії кравець. Конкурс буде проходити 2 дні і розділений на два етапи: теоретична частина конкурсу і практична частина конкурсу. Теоретична частина конкурсу проходить з застосуванням інформаційних комп'ютерних технологій, які на сьогоднішній день, згідно вимоги часу, повинні володіти всі педагогічні працівники всіх навчальних закладів, і в тому числі й майстри виробничого навчання. Вони сьогодні будуть здавати тести, тестові завдання, а після перейдуть до виробничих майстерень, де буде виконуватися практична частина конкурсу.
У рамках конкурсу кравці презентували свої навчальні заклади, а також змагалися в теоретичному та практичному видах завдань, на основі яких компетентне журі і визначало переможців.
Протягом першого етапу учні, викладачі, майстри виробничого навчання, верніше, будуть виконувати теоретичну роботу на комп'ютері. Після проведення теоретичного туру відбудеться практичний тур, де майстри покажуть свої вміння протягом 7 годин виготовити брюки, застосовуючи виробничі сучасні технології. Тому що наші майстри учнів відправляють на виробництво. А ми знаємо, що часто наші виробники працюють за контрактами, за сучасними технологіями, сучасним кроєм, тому вони йдуть в ногу з часом і постійно мають підвищувати свій рівень. І зараз теж цей виріб, це брюки чоловічі, вони будуть виготовляти, використовуючи сучасні виробничі технології.
Під час проведення конкурсу всі учасниці оперативно і професійно справлялись із поставленими перед ними завданнями. Тому було важко визначити найкращу. І все ж перевага була надана Наталії Хомченко, яка представляла Хустський професійний ліцей сфери послуг. Друге місце посіла Тетяна Фігаль, представниця Ужгородського вищого комерційного училища Київського національного Торговельно-економічного інституту. Третє місце Макрина Дубініна із Хустського професійного ліцею сфери послуг. Ось такі приємні підсумки для хустських кравчинь. Переможниця конкурсу Наталія Хомченко представлятиме нашу область на третьому етапі всеукраїнського конкурсу професійної майстерності серед майстрів професійного навчання з професії кравець, який відбудеться у Львові. І ми бажаємо їй успіху!